Що ми зараз переживаємо, і я згадала про поляків, пам'ятаєш? І про інституційну дисципліну.
Так, так, так.
Те, що ми зараз переживаємо, воно має навчити нас, і це останнє коло очищення, вийти на новий рівень. І мені здається, що якщо ми не змінимось, це зараз прозвучить <laughs> жахливо, то ми реально можемо загинути. Якщо ми допустимо ще помилку, то у нас буде катастрофа.
У нас немає іншого шансу.
Шансу більше не буде. І вони цим скористаються, вони чекають на це, і вони вже працюють над цим.
Да, у нас, дивися, вони вже над тим працюють. Тому наша задача зараз реально збирати свідомих, і вони мають бути єдині. От зараз то, що ти говорила про вибори, так, треба сідати і обговорювати. Має бути, можливо, дві партії. Дві, не більше. Дві нових партії, де зібрані найкращі люди цієї країни. І не можуть бути бізнесмени аполітичними. Тому що це брехня, це боягузи, які говорять, що вони аполітичні. Просто їм страшно, щоб влада на них не наїхала. Розумієш, нам потрібно...
Тобі, тобі не страшно?
Мені? Я <laughs> їжу туди, де не страшно, ну, в Києві можна померти в будь-який час.
Це правда.
Дивися, я сам можу наїхати, якщо чесно. І вже бажання деколи виникає витягнути когось за вуха, тому що то, що відбувається, я бачу, як знищують мою країну. Тому мені не страшно. Але я вважаю, що завтрашній день мені страшний, якщо ми виберемо знову швондерів. Ми маємо всі стати і перестати грати в цю ігру, хто нам подобається. А подивитися, де ті професіонали? Де економісти сильні? Давайте подумаємо, як виберемо цю модель. Яка має бути найкраща модель для України? Нам ніхто не підіграє. Європа не хоче, щоб була сильна Україна. Можливо, зараз вони захочуть, коли потрібно буде спасати Європу від е, <laughs> союзників так званих. Але в більшості їм потрібно були ресурси. Їм потрібні наші розумні люди, красиві. Вони створюють умови, а тут е, ті, які називають себе владою, які мали би підсилювати нас, викидають українців за кордон. Нам не потрібно боятися.